Заговорили нові свідки по скандалу Тимура Міндіча. Представники політикуму раптово вирішили розкрити страшну правду, аби врятуватися від покарання. Один за одним стали зізнаватися чиновники, котрі брали участь в оборудках. На плівках, схоже, не просто так випливло ім'я лідера країни, і все набагато складніше, ніж ми думали. Від того, що розкрили детективи НАБУ щодо наближених до офісу президента осіб, просто перехоплює подих. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. З'явилися нові подробиці по справі Тимура Міндіча та нові постаті в цій справі. Високопоставлені чиновники самі стали здавати НАБУ усе і усіх. Попри розкрадання грошей, все це може мати серйозні політичні наслідки для країни. Адже, схоже, вся верхівка може бути пов'язана та залучена до масштабних корупційних оборудок. Представники влади розкрили усе найстрашніше, і це жахнуло Україну. Міндіч, який на плівках фігурує як Карлсон, вислизнув з України за кілька годин до того, як до нього прийшли детективи НАБУ. З'явилися дані про те, що виїхав він начебто цілком законно. Зазначається те, що Міндіч перетнув пункт пропуску Грушів у напрямку Польщі о 2:09 ночі, бо його випустили. А під час обшуків у інших фігурантів були знайдені докази того, що це ще за декілька днів вони знали про підготовку заходів щодо них. Теоретично фігуранти могли отримати доступ і до цих даних, використовуючи підконтрольних правоохоронців. Всім все повідомили і всі знали, що це вистава, бо вони зможуть уникнути покарання. У Державній прикордонній службі повідомили, що було проведено службове розслідування, аби встановити обставини перетину кордону Міндічем. За результатами перевірки зазначимо, що перетин кордону даним громадянином відбувався законно. Він був оформлений в прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску відповідно до норм чинного законодавства. Усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, наголошується у повідомленні. Окремо зазначено, що відносно Міндіча не встановлювалося обмежень про заборону виїзду з України. Також підкреслюється, що Держприкордонслужба не отримувала від будь-якого правоохоронного органу доручень, якими б мали користуватися інспектори прикордонної служби у разі виявлення цього громадянина на державному кордоні, зокрема щодо заборони йому виїзду з України, розшуку чи інформування про факт перетинання державного кордону. Водночас речник ДПСУ Андрій Демченко розповів, що підставою для виїзду Міндіча за кордон в умовах воєнного стану була наявність трьох дітей до 18 років та випливла іще деяка цікава деталь.
Адже за збігом обставин, саме в день, коли Міндічу донесли про підготовку обшуків, раптово з'явилося відеозвернення керівника Офісу президента Андрія Єрмака, в якому він повідомляв, що Нацполіція затримала ділка, що начебто від імені його родича вимагав неправомірну вигоду за працевлаштування в ОП. Далі цитуємо, що написав керівник ОП. Щойно дізнався від поліції, що вони зловили на гарячому групу шахраїв. Очолював її такий собі Єрмак, ДС, який називався моїм двоюрідним братом. Звісно, це шахрайська вигадка. Використовуючи таку легенду, він намагався виманити 100 тисяч доларів за те, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду в офісі президента. Впевнений, що злочинці отримують справедливе покарання. Джерела журналістів УП у політичних колах наголошують на тому, що ця публікація майже збіглася у часі з отриманням Офісом президента інформації, що в НАБУ і САП готуються заходи, в тому числі по Єрмаку. Також, за інформацією джерел серед правоохоронців, один із фігурантів справи наступного дня в суботу повернувся з двотижневого відпочинку на Мальдівах. Йдеться про того самого героя, який скаржився нести 1,6 мільйона доларів. Таке собі задоволення. Співрозмовники наголошують, що це головний бухгалтер злочинної організації з позивним Рьошик, але його чи то не встигли попередити, чи то не вважали вартим порятунку. Наразі у правоохоронних органах стверджують, що в НАБУ і САП є інформація, що частину інформації фігурант міг злити заступник керівника САП Андрій Синюк, але прізвище Міндіч на той момент не було у електронних матеріалах. Зокрема, після цього зливу за кордон втік головний фінансист Міндіча Олександр Цукерман на прізвисько Супермен. І вся ця історія сприймається також як якийсь немовби серіал. Кожного дня оприлюднюються записи, зроблені в тому числі і в квартирі Міндіча, де колись святкували день народження президента Зеленського. Нинішній розвиток подій кидає тінь і на Зеленського, кандидата в президенти 2019 року. Як і він кидав тінь на свого тодішнього конкурента Петра Порошенка та його оточення, звинувачуючи в корумпованості. Усім запам'яталась фраза Зеленського під час дебатів на Олімпійському стадіоні, коли він звертався до Порошенка: «Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?» Сам же президент України Володимир Зеленський прокоментував розслідування щодо корупції в енергетичній сфері у вечірньому зверненні. Далі цитую. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україну найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика – кожна галузь, кожен, хто будував схему, повинен отримувати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути, заявив він. Чимало коментаторів допускають, що вся справа із спробою позбавлення незалежності НАБУ та САП, здійснена влітку цього року, і була пов'язана з прагненням влади запобігти розслідуванню цими антикорупційними інституціями оборудок в енергетиці. Тоді незалежність НАБУ та САП було поновлено рішенням президента та переголосуванням у парламенті, але це було зроблено під впливом хвилі Картонкових протестів, що відбулися у липні в Києві та ще у двох десятках міст України, в яких переважно взяла участь молодь. Однак радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко прокоментував в етері Радіо Свобода закиди в бік президента Володимира Зеленського про його зв'язки з Тимуром Міндічем. Лещенко запевнив, що минулі бізнес-зв'язки Володимира Зеленського не будуть дороговказом, щоб захищати злочинця. Далі цитуємо. «Я знаю, що президент зайнятий війною не 24 на 7, а я думаю, 26 годин щодня, тому що він постійно тільки цим питанням займається. І якимись колишніми бізнес-партнерами думає, що в нього немає ні часу, ні натхнення цим займатися. Я не думаю, що в перерві між дзвінками з Макроном і Мерцем і поїздкою до Трампа, а потім переговорами із королем Чарльзом, я складно уявляю, щоб десь тут якісь бізнес-партнери з минулого щось вирішували, в якийсь спосіб проникали в комунікацію президента, зазначив Сергій Лещенко. Згодом Володимир Зеленський анонсував санкції проти двох фігурантів справи. Кабмін згодом назвав прізвища, які передав на розгляд Ради національної безпеки та оборони: Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Олександр Цукерман, якого слідство називає співорганізатором корупційних схем у сфері енергетики на чолі з Тимуром Міндічем та співробітником бек-офісу з легалізації коштів, заперечив звинувачення НАБУ та САП і заявив, що повернення в Україну із задоволенням, коли буде час. Про це він заявив 12 листопада в коментарі журналістам «Схеми» Радіо Свобода, які до нього додзвонили. Спочатку Цукерман сказав, що не налаштований спілкуватися, але все ж коротко відповів на питання про підозру в корупції. Все неправда, все брехня, зазначив він. Серед можливих наслідків нинішньої історії може бути відставка кількох міністрів. До відставки міністра юстиції, екс-міністра енергетики Германа Галущенка та нинішньої міністерки енергетики Світлани Гринчук. Закликав депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Сама ж Гринчук подала у відставку 12 листопада. Вона стверджує, що не порушила закону. Таких фактів не може існувати в принципі, заявила Гринчук. Голова комітету з питань антикорупційної політики у Верховній Раді України Анастасія Радіна, депутатка від «Слуга народу», назвала корупційні скандали абсолютно огидними історіями. Вона закликала до звільнення двох міністрів із обійманих посад. Усунення Галущенка недостатньо, написала Радіна у Фейсбуці. У заяві Європейської солідарності, оприлюдненій, міститься вже заклик до відставки усього уряду, який опозиційна фракція називає урядом Свириденко-Єрмака, маючи на увазі прем'єрку Свириденко та голову Офісу президента Андрія Єрмака. Наразі це було все. Щоб і надалі слідкувати за усіма актуальними та останніми новинами, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Тож до зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!